Чернігів поступово відновлює транспортне сполучення після активних бойових дій з оборони міста від російських військ. Так, з 12 вересня повернуться ще два тролейбусні маршрути.
Перший тролейбус буде рухати від діагностичного центру до залізничного вокзалу, а 10-й тролейбусний маршрут буде від діагностичного центру до обласної лікарні. Хочу звернути увагу на шлях проходження першого тролейбусу. Коли він буде рухатися від залізничного вокзалу в напрямку діагностичного центру, то він буде їхати не по Кірпоносу через площу, а по проспекту Перемоги через 5 кутів. Коли поїдуть ці два тролейбуси, вносяться зміни в тролейбусний маршрут номер 9Т, а саме він вже буде не по вулиці П'ятницькій їхати до мегацентру, а вже як по старому своєму маршруту через Україну, через проспект Миру.
Нагадаємо, бойові дії призвели до пошкодження майже половини контактної мережі. ЧТУ займається відновленням. Завдяки їхній роботі, зокрема, відновлюють свій рух все більше тролейбусних маршрутів. Процес не швидкий і не дешевий. Допомагають і благодійники. Так, недавно отримали допомогу від приватної компанії зі Словаччини в вигляді 90 опор. Вони мають партнерів в Україні, які розказали про потребу нашого міста.
Була в мене зустріч із керівництвом компанії ЄЛВ, і дякуючи нашим відношенням і відношенням, взагалі відношенням Словаччини до України, ними було прийнято рішення про передачу безкоштовну, можна сказати так, гуманітарну поставку опор контактної мережі. Мені дуже, по-перше, приємно, що компанія словацька одна із перших відгукнулася як приватна фірма на велику інвестицію. Це досить потужна і велика подарунок з урахуванням транспортних всіх витрат для міста Чернігова.
Ці опори значною мірою перекриють потребу ЧТУ при заміні зруйнованих і пошкоджених під час бойових дій.
Цифра вартості цієї опори у Словаччині, а є аналогічна вартість в Україні. Якщо ми говоримо, що би коштувало підприємство, якщо б ми таку кількість закупали в Україні, ну, ми б саме цим займалися, це близько 3 мільйонів гривень. Тобто ми можемо казати, що саме така благодійна допомога від Словакії за посередництва і теж допомоги львівської фірми «Вальво» зекономила кошти 3 мільйони міському бюджету.
Натомість ці кошти перенаправлять на іншу потребу відновленні мережі електротранспорту, адже роботи ще багато. У ЧТУ повідомляють, і де електромашини можуть поїхати далі.
Всі зусилля будемо направляти на відновлення вулиці Толстого, вулиці Мазепи, район нафтобази. Також будемо дивитись по погоді, по можливості. Матеріали ми майже закупили необхідну кількість, опори, як ви знаєте, вже у нас є. Будемо робити дорогу в сторону, будемо планувати сполучення тролейбусне до кінцевої ЗАЗу.
На відновлення контактної мережі використовують і 7 мільйонів благодійної допомоги фірми «Наташа Агро», що перерахували гроші саме на ці потреби. Через старість спецавтомобілів цьогоріч замінять один з них, щоб мати можливість безпечніше і швидше проводити ремонтні роботи мережі.